Three, two, one.
Всім доброго дня! Я сьогодні хочу відзняти відео за цим хорошим хлопчиком маленьким. Він, правда, трішки прихворів. Я йому зараз буду давати ліки, як бачите. І потім перевдягну його і будемо е, бавитися. Так, зараз я тут розбавлю ліки. Тут я налила вже трішки водички, правда, в таку пляшечку рожеву, але ну, це ж таке. Так що зараз я розколочу ліки і будемо годувати левенятко ліками. Так, ось ліки, ось пляшечка. Зараз ми розбавимо, ой, розбавимо, ой, поки його открутиш. Це я від своїх малят. Так, бачите, вже інакшому кольорі. Так, треба, по-моєму, два з половиною мілілітри. Так, як бачите, зараз ми отак. Все, ліки готові. Так, це ми закручуємо. Так, розколочуємо ліки і зараз будемо давати ліки нашому хлопчикові. Правда, в такій пляшечці, але ну, яка вже є. Так, левенятко, давай приймай ліки. Мій хлопчик такий, мій маленький. У нього трошки температурка є і носик закладений. Так що ось такі справи в нас доволі сумні.
Так, моє маленьке вже допило. Все, дитино. Так, зараз ми закапаємо йому носка. Ось такий, ось такі ліки. І зараз ми запшикаємо. Отак. Отак. Все, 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 все. О, вже пішло. Не, не, пий, пий, пий. Так, все. Я підлікувала його. І зараз ми будемо нашого маленького левчика перевдягати, тому що він капризує. Е, приготувала я йому небагато. Е, ось такий костюмчик його улюблений. У нього їх два. Ну, це більш такий ем, легенький, тому що в хаті досить таки тепло. Це нам Алінка прислала. І ось такі повзунятка. Я їх шила сама, так що, ну, вони новорічні, але ж нічого. Так, і ось такі шкарпетки, як бачите. І зараз будемо його перевдягати. Тільки не знаю, з якого боку до нього підходити, до цього кіндера малого. Так, все, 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 не чмихай. Не чмихай, не чмихай.
А ти?
Боже,
М?
я тут ходила і
М?
не роздягла. Так що ось такі наші хлопці хлопці.
А ти, о, ох і льов.
Як
М?
це? У нас козачок такий маленький. Маленька дитина моя. Такий хлопчик. Ти в нас козак, ти в нас козак. А як же ж ти в мене молодчинка, ліки прийняв, усі до кінця випив. Так що все, ну, ми вже майже йдемо на поправочку. Я дуже задоволена, що у нас левенятко вже одужує. Куди, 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 мій хлопчику маленький. Треба ж йому повзуни вдягти. Ось так. Ой, ось так, мій маленький хлопчик.
Ой, так. Ой, такі повзюнята. Ой, Боже, як би скрутили ті ніжечки. Ай-яй-яй-яй-яй. Пацян, пацян. Ну, не знаю, можливо, так його лишити, тому що доволі таки жаркувато, щоб він не перегрівся в нас. Так, і ось такі шкарпетки вдягну. Уже е, костюма не вдягатиму, тому що і так доволі гарненько він одягнутий. Так, бешкетнику ти малий, ти малий бешкетнику. Маленький бешкетник. Зараз мама за кадром приготує молочко і будеш їстеньки, і будеш їстеньки. Ай, ай, хлібчик, ай, такий потянула, такий потян, потян, потян. Так, так що він у нас молодець. Так, зараз я за кадром приготую суміш і е, повернуся до вас. Так, я вже приготувала суміш. Такі пляшечці доволі гарні. Вона нейтральна пляшечка і, ну, доволі гарна. Багато не е, наколочувала, тому що, ну, він однак стільки не вип'є, вип'є стільки, скільки, ну, дозволить його шлуночок. Так. Ой, мій хлопчик, ой, мій потянула, такий голюсик, голюсик, голюсик. Так, моя дитиночка, так гарненько п'є. А що ти? Давай ще трішки, ну. Давай, давай, давай. Не хочеш, не буду заставляти. Ось стільки він тільки випив. Небагато, але все одно і то добре. Так, все. Зараз ми будемо бавитися з ним, таким хлопчиком гарненьким. Так наївся. Ходи, ходи, я тут. Ой, ой, мій малесенький. Давай ми стовпчиком походимо. Ось так, ось так, ось так. Ось, ось, вже й одрижечка пішла. Ось він маленький. Моє хлоп'яточко таке. Лягай, лягай, мій хлопчик такий. Ой, ти мій хлопчик, ай ти мій хлопчик, такий носички. Боже, який він милий, ну це просто, це просто капець, який він мене гарнесенький. Ви навіть собі уявити не можете. Це просто бомбезний пацан. Бомбезний пацан. Так.
Мій Левчику. Зараз будемо бавитися, зараз мама дістане іграшки і будемо бавитися. Так, у нас з'явилися невеличкі новиночки. Це ось такий е, то дракончик. Він ось так гарно музику грає. Як бачите, так що покладу я нашому хлопчикові отакий гарний. Е, я колись ось цю іграшку таку. Плюс нам ще подарували ось такий світильник. Він різними кольорами світить. Так що, як бачите. І я дуже щаслива, що у нас є така хмаринка. І е, я завжди нею користуюся, так що ну, це дуже класно. Поки що я нею користуватися не буду, тому що білий день. Зараз я візьму комфортер. Як бачите, теж новиночка. І е, в наступному відео я, можливо, вам покажу всі е, новиночки. Ну, можливо, що не, не вміститься в це відео, то хочу вам показати, ну, це дві новиночки, які е, ось е, недавно у мене з'явилися. І ну, це просто клас, супер. Так що я пішла мити посуд, пляшечки мити, а левенятко нехай собі лежить і бавиться. Мені треба ось ці дві пляшечки помити. Одна з ліків, одна із молока. Так що ось такі справи. Як бачите, я вже посуд помила, і зараз ми подивимося, що робить наше левенятко. А левенятко наше заснуло. Зараз я дістану пелюшечку якусь і наше янголятко накрию. А де наші пелюшки? Мені цікаво. Зараз я до вас повернуся. Так, я повернулася, знайшла пелюшечку. Левенятко так смачно спить, що це просто капець. Нехай засинає. Так я його накрию. Видно, він не дуже любить комфортери. Вибачаюся за звук, тому що я, коли скинула кофту, я її скинула разом з мікрофоном. Так що Прошу вибачення, якщо е, було погано чути, ну це вже машинально я зробила, так що ось такі справи. Зараз я ще заряджу, і нехай наше малятко спить. Доволі гарненько він так спить. І на цьому я завершую свій влог. Дякую всім за те, що ви переглядаєте мої відео, заходите на мій канал. І ну, це дуже-дуже для мене цінно і дуже класно для мене. Так що ось так мій маленький хлопчик спить. Тож, всім бажаю мирного неба, всього найкращого і до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю. Ви в мене найкращі.